Росія-терорист не припиняє своєї жорстокої справи. Минулими вихідними росіяни завдали масованого удару по території України. Били по енергетичній інфраструктурі. На жаль, є пошкодження об'єктів від влучань та падіння уламків. Вночі та вранці неділі вони застосували дрони різних типів, зокрема шахеди, крилаті, балістичні та аеробалістичні ракети, циркони, іскандери, кинджали. Загалом близько ста двадцяти ракет і дев'яноста дронів. Наші сили П П О знищили понад сто сорок повітряних цілей. У неділю зранку ворог атакував Кременчук. Внаслідок атаки згоріли кілька автівок та в багатоповерхівках вибито вікна. Вогнеборці Кременчуччини ліквідували пожежу. На жаль, є потерпілі. У важкому стані до лікарні доставили жінку, яка зазнала травм у результаті обстрілу. Наразі вона знаходиться в реанімації лікарні Кременчуцька.
Минає тисяча днів від страшного ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ця дата назавжди змінила хід історії України і стала великим болем для кожного українця. Війна, яку розпочала Росія проти нашої держави, принесла не лише руйнування і втрати, а й стала випробуванням на витривалість, мужність і єдність нації. Позаду тисяча днів, а коли закінчиться найдовший лютий у світі, допоки невідомо. Бойові дії, що перетворилися на буденність, тривають. Продовжуються й знущання над мирним населенням, яке щодня страждає від обстрілів, ракетних атак і ворожих нападів. Неможливо описати усе, що втратила Україна за цей час. Лячно уявити, що чекає попереду, адже боротьба за території, за наші цінності, за те, щоб залишити майбутнім поколінням Україну вільну від агресії та неволі, триває. Тисяча днів війни – це сотні тисяч історій людей, які не зламалися, десятки тисяч героїв, що віддали найцінніше, що мали – своє життя. Це також історія невидимої боротьби, яку ведуть волонтери, медики, звичайні громадяни, які кожен день роблять усе можливе, щоб наблизити перемогу. Хоча попереду ще багато випробувань, ми віримо, настане день, коли війна закінчиться. Й усі ми святкуватимемо не лише перемогу, але й повернення до життя, яке ми, українці, заслужили.
Поліція Полтавщини встановлює обставини отримання тілесних ушкоджень малолітньою дитиною. Повідомлення про госпіталізацію семирічної дівчинки надійшло до відділення номер два міста Горішні Плавні Кременчуцького районного управління поліції від місцевих мешканців. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група поліції, ювенальні поліцейські та представники місцевих соціальних служб. За попередньою інформацією, дитину побила її матір.
Поліцейські винесли двадцятивосьмирічній жінці, яка вчинила насильство, тимчасовий заборонний припис, а її двох дітей тимчасово помістили до лікарні. Питання щодо доцільності подальшого перебування дітей з матір'ю вирішуватиме комісія у справах дітей міської ради. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Обставини події з'ясовуються. Знову браконьєри. Під час патрулювання акваторії Сулинського заказника Кременчуцького водосховища в межах населених пунктів Липове, Святилівка, Бугаївка, Жовнино працівники сектору поліцейської діяльності на воді спільно з інспекторами Державної екологічної інспекції Центрального округу вилучили з водойми понад кілометр браконьєрських сіток з рибою. Біоресурси передали для подальшої реалізації в дохід держави, а сітки будуть знищені інспекторами екоінспекції. Нагадаємо, що несанкціонований вилов риби сітками є грубим порушенням правил рибальства, що завдає непоправної шкоди екосистемі. Від першого листопада на Полтавщині діє осінньо-зимова заборона на вилов риби у зимувальних ямах. Вона триватиме до початку нереста дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви стали очевидцем порушення правил рибальства, повідомляйте про це за номером сто два.
вісімнадцятого листопада у дев'ятсот дев'яносто дев'ятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну Горішньоплавнівська громада зібралася на міському кладовищі, щоб віддати шану своєму герою Іванові Приходьку, загиблому захиснику, який віддав своє життя за свободу батьківщини. Іван Приходько, не вагаючись, пішов на фронт, коли країна опинилася у небезпеці. Він мужньо боровся за мир і незалежність України, за спокій кожної родини. Руйнівна жорстокість війни перетинає всі межі й невгамовно сіє смерть, людські страждання і розруху. На жаль, своїм чорним крилом вона торкнулася і нашого земляка. Обірвалося молоде життя українського захисника. Віддати шану Іванові Приходьку прийшли побратими, представники міської адміністрації, рідні, друзі, колеги. Слова підтримки родині й прощальну промову виголосив міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Сьогодні ми проводжаємо за межу обрію нашого земляка, солдата Збройних сил України Приходька Івана Сергійовича. Народився Іван двадцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в місті Комсомольську. Після закінчення дев'яти класів гімназії імені Нижниченка продовжив навчання в Комсомольському професійному гірничому ліцеї, де здобув професію машиніста-екскаватора, слюсаря-ремонтника.
Із дві тисячі восьмого року працював на Феррекспо, на Полтавському і Єристівському гірничо-збагачувальних комбінатах. У дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. У дві тисячі чотирнадцятому році закінчив Комсомольський політехнічний технікум, де здобув кваліфікацію гірничого техніка-електромеханіка. тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на російсько-українську війну. У дві тисячі двадцять третьому році був нагороджений відзнакою Міністерства оборони України за зразкову службу. восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання службового обов'язку солдат Збройних сил України Іван ПРИХОДЬКО героїчно загинув. Світла і вічна пам'ять про подвиг Івана Приходька назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Військові передали рідним спочилого захисника державний прапор як символ України, який Іван ПРИХОДЬКО вірно служив. Під залпи почесної варти поховали героя на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Пам'ятаймо ціну нашого мирного життя в тилу. Цінуймо подвиг воїнів-титанів, які платять найдорожчим своїм життям. Свято шануймо тих, хто навічно тримає військову варту з небес.
Вранці двадцять першого листопада у Горішні Плавні прибуло обладнання, якого вже давно з нетерпінням чекали міська адміністрація та фахівці ка ве пе «Теплоенерго». В перші години встановлення обладнання на місці призначення одразу побував міський голова Дмитро Биков зі своїми заступниками і дав нашій знімальній групі ексклюзивний коментар.
Сьогодні без перебільшення історичний момент для нашого міста. Ми, е, є свідками прибуття на головну котельню Горішніх Плавнів унікального обладнання газопоршневої когенераційної установки. Е, виробник цієї Когенераційної установки відома, всесвітньо відома фірма Єнбах із Австрії. І е, зараз ви бачите, що перша фура е, з головним набором обладнання безпосередньо когенераційною установкою вже е, розвантажується. Е, зараз ще в дорозі дві аналогічних е, фури, які перевозять е, навісне обладнання, автоматику, все необхідне для того, щоб підключити. Поки на австрійській фірмі Єнбах розробляли і створювали цю когенераційну установку, ми паралельно виконували підготовчі роботи. І майже все створили. У нас зараз залишилось тільки монтаж і облаштування, налаштування всього обладнання і введення його в експлуатацію. Що надасть, які переваги надасть ця установка? Перш за все, у разі блекауту ми зможемо забезпечити на сто відсотків роботу нашої головної міської котельної, незалежно від зовнішнього джерела електроенергії. Тому, якщо все буде у нас добре, то вона буде працювати, і навіть коли не буде блекауту, ця когенераційна установка буде надавати нам можливість економити і енергоресурси, і фінанси, тому що якщо ми перерахуємо вартість виробленої електроенергії з когенераційної установки, вона буде значно дешевша, ніж та, яку ми зараз купуємо на енергоринку. При виробництві електричної енергії, нагадаю, що буде поступати газ на газопоршневу когенераційну установку, буде ще утворюватись тепло. І це тепло ми також будемо скидувати в тепломережу, і у літню пору року ми зможемо ще отримувати, ну, майже безкоштовне тепло для гарячого водопостачання міста. Тому від цієї установки дуже багато переваг, дуже багато плюсів, які е, будуть у нагоді і в економіці, і у виробництві тепла і гарячої води.
Про подальше використання газопоршневої когенераційної установки ми розповідатимемо у наступних випусках інформаційної програми «Новини» на телеканалі ГОК.
Служба безпеки спільно з Національною поліцією ліквідували чергові схеми ухилення від мобілізації на Полтавщині.
Організатором виявився професор приватного вишу, який сприяв зарахуванню потенційних призовників на бакалаврат, магістратуру та аспірантуру місцевого держуніверситету без вступних іспитів. Так, професор шукав серед свого оточення осіб, які намагалися ухилитися від призову. Використовуючи особисті зв'язки серед посадовців державного навчального закладу, фігурант допомагав військовозобов'язаним із оформленням на денну форму навчання. Ухилянтів зараховували на навчання без складання іспитів, іноді задніми числами, або видавали фіктивні довідки про зарахування. Це стало підставою для отримання відстрочки від мобілізації.
Крім того, професор торгував довідками про непридатність військовозобов'язаних до військової служби за станом здоров'я. До цієї схеми фігурант залучив лікаря-психіатра, який прилаштовував осіб призовного віку на лікування в психдиспансер з метою подальшого списання з військового обліку за станом здоров'я. Правоохоронці провели п'ятнадцять обшуків за місцями роботи і проживання учасників протиправних схем. У ході комплексних заходів вилучено документи, що підтверджують протиправну діяльність, печатки різних установ та організацій, мобільні телефони, а в організатора близько п'яти мільйонів в гривневому еквіваленті, отримані незаконним шляхом. Наразі професору повідомлено про підозру за частиною другої статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Триває досудове слідство для встановлення обставин і усіх учасників протиправних схем та притягнення до відповідальності винних осіб. Правоохоронцями ініційовано перевірку осіб призовного віку, які могли скористатися вказаними схемами для ухилення від мобілізації. Комплексні заходи проводили співробітники ес бе у в Полтавській області спільно з ГУ ен пе в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
В Україні різко зросли ціни на деякі продукти. Зокрема, в магазинах можна побачити яйця до ста гривень за десяток. З настанням холодів та в умовах економічної ситуації в Україні вартість продуктів продовжить зростати. Економіст Олег Пензін зазначив, що на зростання цін на продукти харчування вплинули кілька факторів. Серед них як несприятливі погодні умови літа та скорочення обсягів врожаю, так і зростання вартості кормової бази та овочів. Тому через те, що цьогорічний урожай виявився невеликим, це спричинило певні наслідки у вигляді зростання цін. Іншою причиною зростання цін є збільшення попиту на дешевий сегмент. Тобто ті люди, що раніше собі дозволяли купити м'ясо та рибу дорогу і так далі, зараз активно обирають з дешевих сегментів, тому що менше грошей, пояснив експерт. За даними Національного банку України, основною причиною високих темпів здорожчання є низький рівень врожайності, погіршення якості овочів і фруктів, швидке вичерпання торічних запасів. Прогноз ен бе у дає змогу побачити, що покращення інфляційної ситуації можливе не раніше весни дві тисячі двадцять п'ятого року.
Проте експерт Олег Пензін очікує, що ціни на продукти ймовірно стабілізуються до середини грудня, але перед новорічними святами знову зростуть. Однак після завершення святкового сезону зростання цін має уповільнитися і стабілізуватися. Справжні арсенали вдома. Полтавські поліцейські викрили небезпечного зброяра, який перетворив власне житло на склад зі смертоносною зброєю. Мешканець Чернігівщини незаконно придбав через інтернет п'ять кілограмів вибухівки через мілітарний інтернет-аукціон та відправив її клієнту з Полтави за допомогою служби експрес-доставки. Під час обшуку правоохоронці вилучили справжній арсенал – автомат Калашникова, три вибухові пристрої, запчастини до автоматичної зброї, понад сім кілограмів артилерійського пороху, понад чотири тисячі набоїв та гільз різного калібру, гроші та інші речові докази. Наразі чоловіку вже оголошено підозру. Його дії кваліфіковані за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Це означає, що йому загрожує до семи років ув'язнення. Поліція продовжує розслідування. Слідчі перевіряють підозрюваного на можливу причетність до аналогічних злочинів.